Всім привіт, друзі! Давненько не знімав ніякого відео. Працюємо, щось трошки вдома, в хаті роблю, трошки з тракторцем займався на полі. Таке вирішив замінити шланг гідравлічний. Поїхав я, значить, гребти солому, підіймаю навіску і в цьому місці, як не плисні, що вся кабіна в цьому мастилі. Ну, купив я, значить, масло, шланга такого. Дав за масло і шланг дев'ятсот гривень. Ну, зараз скажу так, здається, розхідний матеріал, а по кармані непогано б'є. Ну, відмив це все діло. Перевіряв, як ця миєчка миє. Ну, здається, нічогенько. Непогано. Ну і буду підготовлювати тракторця до копання картошки. Виточив мені тесть вала на картоплекопалку. Буду це все діло ставити на картоплекопалочку. Та будемо тестувати, як воно буде копати. Поїду на пай, спробую там декілька рядків пройти. Ну і заодно покажу, як це все буде виглядати. Так, поставив я шланга, замінив. Ну, воно все дуже просто міняється, але я скільки замічав, що постійно десь лопає в цьому місці. Можливо, що чи труться один об одного, вібрація завжди тут. Чи брак, ну не знаю. Є в мене вже цих шлангів назбиралося, що я не знаю, що з ними робити. Казав друг, перепресовують їх. І постійно тут тріщинки. То можливо б я собі з цього метрового навіть по сантиметрів шістдесят на запас поробив. Але наскільки воно буде ефективно і наскільки воно довго зможе попрацювати, оце що невідомо. Та й, звичайно, ціна питання, скільки воно буде коштувати. Можливо, дешевше нового, ніж перепресовувати. І будемо зараз заливати масло. Заливаю я орієнтовно п'ять літр. Поки доїхав з поля, витікло геть все з гідробаку. Називається. А масло поміняти. Нічого, заміню масло. Це я часом цього сапунчика промиваю в солярці. Іноді буває так піниться, я не знаю чого піниться, але промив, поставив назад, все без питань працює. От так я й закачую мастило в гідравлічний бак, бо не добратися сюди лієчками.
Вот это поворот!
Ага, я забув, що я ен ша вимкнув. Ну да, ну да. Так, друзі. Вмикнув я насос. Піднімаю гідравліку, а вона не піднімається. Ну давай вже тут відкручувати повітря спускати. Не працює, не піднімає. Думаю, загляну я сюди на цей клапан. Відкрутив, молоточком вдарив, там витягнув його, поставив на місце. Все, все працює. Оце називається застояний тракторець. Ой, з положення саме виходить. Два тижні постояв, і вже починає там болячки свої показувати. Ну, але нічого, все справно, все працює. Просто зараз в ліс їжджу на роботу. Взагалі було не до трактора. Після роботи щось трошки вдома тут займався. Коротше, друзі, замінив я ці доски. Всі, що тут лежать. Оцей штабель. Поїв шашель доски. Оце називається візьми на халяву. Лісник каже, да бери, каже, там вже все рівно лежаче воно вже дві зими лежить, каже, ще нормально на щось підійде. Мусив брати нові доски, бо ті взагалі такі поїдені були. Як не як будинок. Хочеться по-нормальному, по-людському зробити. Позаливав вже чорнові стяжечки. Підготував уже під камін таку платформу. Тут плануємо залити камін. Тут вже теж в туалеті все готове. Це я лишив під теплу підлогу. Ще не знаю, чи варто робити теплу підлогу, чи не варто. Ну, на першому поверсі плануємо зробити повністю теплу підлогу. Тут цей контур буде теж обігріватися. Ну, тут вже тут ванна, там душова, якось воно придумається. Кухню буде теж тепла підлога. Тут я теж не доливав повністю тепла підлога. Тут. Ну, а звідси тут виріз зроблю і все. Тут буде котел планую ставити в майбутньому. Тут вже теж все під воду, все підключав. Ну, поки що тимчасово так зробив. Але кажуть, що временно, те постоянно, так мій друг каже.
Ну, а потім буду допрацьовувати. От таке зараз трошки не до врожаю. От така, друзі, копалочка під навісом стоїть. Зробив я такий щиточок, щоб картошку як буде викидати, далеко не кидало. Ну, не знаю, щось воно неефективне взагалі. Як на як, але швирлялка це не К Т Н. Мусиш все рівно бігати за цією копалочкою. І планую відрізати цю ручку тут. І зварити її, як воно складалося, ну хоча б там максимально ближче до колеса. Того що одного року я піднімаю, головне, кажу, зафіксуйте добре цю ручку. Та добре, всі фіксують, всі фіксують. Сів я такий, думаю, а проїду пару метрів без фіксації. І ця ручка складається і прямо в скло. Ну, правда, це було на піднятій гідравліці. От такий гіркий досвід. Замовляв скло, заплатив двісті тридцять три гривні і сімсот гривень за доставку. Ну, коротше, отак, якось лоханувся трохи. Так що, друзі, слідкуйте за цим всім. Не будьте як я. Поки тракторець стояв, поспускало трошки аж колеса, поприсідав трошки. Не знаю, чи напевно дирка, чи золотники такі. Одного разу було на прицепі. Поставив, а шапочку згубив, насипалось туди куча грязі. І, коротше, розбортував його, мучився, мучився з тим колесом. А тут, виявляється, просто даремно я його бортував, накачав, шукаю дирку, шукаю дирку, а дивлюсь, воно з золотничка посвістує трошки, з того сосочка. Давай я його вже складай все на місце, накачав, підкрутив трошки краще золотник і все. Ось такі ситуації бувають. Ну, тут взагалі поставив рік назад, потікла вилочка. От вам, друзі, термоядерне масло. Роз'їло покришку новеньку і камеру. Це називається закинув техніку. Сьогодні перший день осені, перше вересня. Дуже похолодало. Хто знає, що це за культура. Перший раз таку бачу. Це у нас тут за селом посіяли. Шоста година ранку, а ми їдемо працювати в ліс. Докошувати останні посадочки. Всіх з першим вересня.
Друге вересня, друзі. А вже іній таки покривається. Ранні холода прийшли. Дуже холодно зараз їздити. В таких рукавицях їдеш і все рівно мерзнуть пальці. Треба їхати добивати площу і можна буде займатися бульбою нарешті. Так. Підготував уже копалочку, все там мастило позаливав, переробочку. Ну, сюди масло так собі, краще залити переробки якоїсь. Все попідкачував. Вал навіть стоїть. Ну, зняв з плуга, все рівно завтра їду в одне й те саме село, там, де знаходиться вал. Завтра по дорозі заберу. Ну і буду тестувати. Зараз поїду, спробую викопати одну площу. І погляну, як воно себе покаже. Ну, постараюся ножа трошки опустити чим поглибше, щоб не різати картошку. Ну, в процесі все покажу. Так, переварив я цю ручку, трошки укоротив. Це все діло. Так от приварив, шліфанув. Ну, вже не буде бити вікно, я надіюся. Так як я і планував, ця ручка була взагалі така посюди. Ось така пластинка, що вирізав. Все, і буду шпарити зараз на поле. І так не встигаю потрошки по часу. Привезли цеглу. Ось. Привезли вогнетривку. Коротше, хлопці, ціна зараз просто в шоці. Взяв п'ятсот такої і п'ятсот такої. Планую в цьому місці камін зробити. Камін грубку, щоб і тепло було, і гарно. Ну, щось по-сучасному. Хлопці, ціна просто, я не знаю. Це мені потрібно ще скільки саме буде замовити. Я не знаю, як воно буде все далі. Ось таке. Хлопці помогли, велика їм вдячність. Трошки з роботи збився, але нічого. Ну, буду їхати тестувати, що вона зараз покаже себе. Як вона буде копати. Ось таке, друзі.
І так, все налаштував. Коротше, стараюся ножа брати максимально ближче до цього колеса. Того, що в мене влазить два рядка картоплі між колесами. Відстань метр тридцять. По осі йде. Повна колія. Ну, якось так. Будемо тестувати. Да, дорожка, звичайно. Да, така погода була, що все погоріло. Оце тут випаси, тут ми корови пасемо. Просто все вигоріло. Поля просто жовті. Ось тут ставки. Ну, звичайно, заросли вони. Діла ніхто не має. Колись туди рибу таку ловили. Риби вистачало, а зараз... Та зараз канави порожні. Ось під'їжджаємо до розірваного дзота. Польське побудування. Ну, колись підірвали, оце каміння лишилося. От уже й прибули на місце.
От, друзі, така картопелька. Що я можу сказати? Сипле доволі непогано. Картоплекопалочка. Є й такі деруни, як нас кажуть. Ну, це взагалі моща. Ну, можете щось сказати за рахунок такої бульби. Картопельки. Це взагалі щось теж таке. Я не знаю, що це за мутанти. Який великий мінус, да? От такий. Що ріже бульбу. А чому? Коротше, тут потрібно зробити такий фіксатор, щоб воно це все фіксувалося тут. Там вже навіть якісь отвори є технічні. Просто навіть собі там поставив на якесь середнє положення. Ну, по максимально, я стараюсь максимально глибше копати. Трактор відчувається ні грамульки. Просто тягне і тягне. Тому там це максимальна глибина цього ножа до одного місця. Він навіть просто по максимуму валить і хоч би що. Стараюся зараз по максимуму це все зафіксувати, якось зробити, щоб воно не зіскакувало. Воно зіскакує, ніж піднімається, цей задній хвост, і все, і воно починає трошки поверху йти і підрізає картошку велику. А так як зараз по максимально вглиб ставлю, і будемо тестувати. Який мінус цих ручок? А до скла то мало сталося, а я зупинився. Треба буде ще обрізати сантиметрів десять. Але буде дуже тяжко піднімати цього хвоста. Або якось його зробити дугою хіба що. Трошки вигнуто. Ну, ще якось так треба буде спробувати. Але знову з цим тросом. Але все буде нормально. Пройшов пару метрів. І вже ціле відро двадцятилітрове.
Половинку вже викопали. Ну, хурка непогано вийшла. Прямо. Так, друзі, докопали картопельку, викопали вже половину. Якщо порахувати ці всі п'ять площ, то якраз вже половина вийшла. Ще лишається дві самих більших площі викопати і все. А зараз прямуємо додому. Нагрузили повну фуру картошечки. Та й все. Там як частинами знімав, показував. Все, друзі, на цьому все буде. Всім цікавого перегляду. Слава Україні! Па-па-па-па!